Українці, кияни, вітаю вас! Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин. Вас очікує вже нижче, отже, поїхали. Міністри закордонних справ Європейського Союзу закликають Російську Федерацію негайно припинити будь-який вогонь. Інакше не може бути нормальних мирних перемовин між усіма учасниками процесу. Власне, так сказала Каллас, як речник від міністрів зовнішніх справ Європейського Союзу. Міністри оборони Франції, Британії та України найближчими днями мають зустрітися для того, щоб обговорити питання миротворчого контингенту британсько-французького, який буде стояти в сірій буферній зоні. Отже, питання миротворців фактично вирішене. Ну і на сам кінець президент Зеленський сказав, що Генеральною прокуратурою зафіксовано понад сто вісімдесят три тисячі злочинів проти людей в нашій країні, які вчинила Російська Федерація. Це означає, що буде великий кейс в Міжнародному кримінальному суді. І це означає, що ще стільки ж ми не знаємо. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.